Покращення життєвого простору житомирян, розвиток соціальної, транспортної та технічної інфраструктури міста – такі завдання стоять перед міждисциплінарною робочою групою, яка займатиметься вирішенням проблем міського середовища. Разом з експертами німецького проекту GIZ робоча група розроблятиме концепцію інтегрованого розвитку Житомира.
We have three
Перед нами стоїть три головні цілі. Ми також можемо назвати їх компонентами. З одного боку, ми хочемо створити план до кінця 2017 року. В другу чергу ми хочемо підготувати підґрунтя для інфраструктурних проєктів. В третю чергу ми хочемо поєднати досвід, який отримуємо тут, у Житомирі, з досвідом Полтави, Вінниці, Чернівців та інших міст України, які стикаються з подібними проблемами.
who face similar challenges.
Наразі експерти тільки знайомляться з інфраструктурою міста, але зазначають, що одразу помітні проблеми, з якими стикаються і в інших містах України.
Качество общественного транспорта, я бы сказал, ну, на первый взгляд, не очень высокое. Да, есть проблемы, ну, это тоже почти у каждого украинского города, проблемы с пригородами, ну, и с районом, там, что там очень активно развивается, но при этом инфраструктура принимается от города, и трудно найти внутри города территории для развития.
Директор проекту GIZ Матіас Брандт звернув увагу на те, що для ефективного вирішення проблем поступово доведеться змінити і принципи роботи органів місцевого самоврядування та відійти від політичних суперечностей.
But in most communities,
В більшості міст політичні проблеми зазвичай не такі важливі, тому що люди живуть по сусідству. Хтось демократ, хтось ліберал, але всі вони бачать проблеми. Місто брудне, погана транспортна розв'язка. І це не питання червоних чи блакитних, це прагматичне питання, але також питання розуміння і бачення того, як ми житимемо через 15 років. Тому що рішення, яке ми приймаємо тут, коштує багато грошей, і вони мають бути зроблені так, щоб вони окуповувались через 15 років. Зараз ми зробимо фундамент для розвитку у найближчі 15 років. Це те, що нам треба зрозуміти.
and this is something that we need to understand.
Робоча група регулярно збиратиметься у повному складі, паралельно опрацьовуватимуть інформацію окремо по кожній галузі.
Періодичні зібрання всієї координаційної ради або робочої групи, і, безумовно, це буде робота в більш дрібних групах. Окрім того, будуть так звані групи підтримки. Це люди, які будуть допомагати збирати інформацію, опрацьовувати інформацію, пов'язану з різними галузями міста Житомира: транспорт, освіта, культура, медицина, там, економіка і так далі. Адже одна з величезних проблем – це відсутність тієї статистики, яка потрібна для проєкту.
Одним з ключових завдань робочої групи буде винайдення єдиного бачення міста для подальшої розробки іміджу Житомира.